Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки у нинішньої влади на порядку денному повномасштабна війна та прагнення до якнайшвидшого її завершення, деякі з політичних діячів минулого розпочали досить помітно розвивати свою кампанію. Зокрема, замість того, щоб у ці наскладні часи працювати на країну, п'ятий президент Петро Порошенко активно взявся засипати інформаційний простір своїми поплічниками, що не лише вельми недолуго піарять Сивочолого, а й ведуть дискредитаційну політику щодо влади. Так, нещодавно український художник та ведучий програми «Поярков Ньюс» на телеканалі Сивочолого Сергій Поярков почав транслювати тези про нібито загрозу політичної поразки Володимира Зеленського, чого лише вартують одні заголовки. Перемога України може стати поразкою за команди естафета Майдану від Яника може перейти до Зелі. Без Порошенка Зеленський вже не виживе. Очевидно, що це суцільне безглуздя не зможе ніяк додати балів Сивочолому у політичній гонці проти Зеленського. Більше того, цілком помітно, що зараз нинішній президент зайнятий питаннями перемоги у війні, подальшого розвитку України, а не власними амбіціями, чого не скажеш про його попередника, який усіляко намагається відновити свої рейтинги, які ледь тримаються на плаву. А коли стратегія залучення порохоботів для промивання інформаційного простору не працює, Порошенко, схоже, вирішує знову активно пробиватися до політичного лідерства та проявляє свою псевдоекспертну думку ледь не у всіх сферах, де компетенції у нього немає. Зокрема, Петро Олексійович вирішив прокоментувати санкційну політику України. Він у колонці для видання The Globe and Mail запевнив, що деякі санкції завдали російському режиму справжнього болю. Сивочолий наголосив, що треба посилювати економічний тиск на Росію, щоб позбавити її грошей на війну проти України. Зима закінчилася, і світ, здається, успішно розпізнав блеф Росії. Місяцями Кремль розповідав свою улюблену страшилку: Європейський Союз замерзне до смерті цієї зими без доступу до сибірського газу. Але зараз, коли ми вступаємо у весну, ціна на газ впала після початкового сплеску і відбулося різке падіння споживання російського газу в Європі. Грудневі спроби запровадити обмеження ціни на російську сиру нафту та нафтопродукти виявилися надзвичайно ефективними. Російська нафта і доходи від газу скоротилися майже вдвічі в лютому порівняно з аналогічним періодом минулого року, констатував Порошенко. За його словами, лише за два перші місяці року російський дефіцит бюджету вже становить 88% від запланованого на цілий рік. Кремль також використовує дезінформацію на залякування, щоб зменшити підтримку санкцій на Заході, але санкції однозначно працюють, додав Порошенко. Особливо болючим для Москви стало замороження російських державних активів на суму понад 300 мільярдів доларів та активів російських еліт, олігархів і мільярдерів, відключення деяких російських банків від глобальної платіжної системи SWIFT та обмежувальні заходи проти енергетичного сектору Росії. Проте п'ятий президент чомусь узявся гучно заявляти про санкції лише тоді, коли країна знаходиться під керівництвом Зеленського. За його ж каденції з невідомих причин санкційна політика, попри бойові дії на сході країни, не була такою потужною та не завдавала помітної шкоди РФ. Більше того, Сивочолий ще й встигав вести бізнес із багатьма російськими олігархами, які тепер за рішенням Зеленського знаходяться під жорсткими санкціями. Та на дешевому самопіарі гетьман не зупинився. Він вирішив не лише задовільнити власні політичні амбіції, а й спробувати повернути своє майно, що було арештовано через підозру у державній зраді. Адвокат Порошенка звернувся до Львівського апеляційного суду з апеляційною скаргою, у якій просив ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду Львова від 28 червня 2022 року скасувати та призначити новий розгляд клопотання про скасування арешту майна в суді першої інстанції іншим складом суду.
Як слідує з матеріалів судового провадження, адвокат звернувся до слідчого судді Личаківського районного суду Львова з клопотанням про скасування арешту майна у межах кримінального провадження від 19 вересня 2016 року, накладено ухвалою Печерського районного суду Києва від 6 січня 2022 року. Однак, як і з політичними рейтингами, так і тут Сивочолого спіткала невдача. Суд зазначив, що, враховуючи положення кримінально-процесуального закону, рішення про повернення адвокату Порошенка скарги на арешт майна не підлягає оскарженню в апеляційному порядку. Тож в кінцевому результаті плани гетьмана накрилися, старання порохоботів дискредитувати нинішню владу зазнали провалу. Чергові заяви самого Порошенка знову не мають нічого спільного з реальністю, а спроби повернути арештоване майно приречені на невдачу. Петру Олексійовичу варто нарешті зрозуміти, що його час вже минув, а за усі злочини проти країни рано чи пізно доведеться відповідати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та здорові.